Шановні, вас вітає. Ні, не міськводоканал і не міськгранбанк. Вас вітаємо ми, бібліотека сімейного читання імені Ігоря Шамо. Вітаємо вас, наші незламні читачі. Вітаємо та дякуємо. Бо тільки завдячуючи вам, у нас знову книжкові новинки. Корисні та цікаві книжки з психології та ментального здоров'я. Книжки про кохання, сім'ю та родинні відносини. Ну і як же без детективів, фантастики, фентезі та хорору? Ми щиро вдячні вам за кожну подаровану книгу. Бо кожна нова книга – це нове віконце у новий та вільний світ для кожного та кожної з нас. Дякуємо. Слава Україні!